Аня дуже любить співати.
Мережуки нумо в шалену забаву. Безпечний інтернет – це добра справа для тих, хто з іншого боку екрану. Лише одне правило. Я вас не знаю і не відпишу. Хай б...
Цікаво, а що станеться, якщо Аня викладе свій запис в інтернет?
Цікаво, чи це відео сподобається? Мережуки нумо в шалену забаву.
Тим часом у Марека.
Безпечний інтернет – це добра справа для тих, хто з іншого боку екрану. Лише одне правило. Я вас не знаю і не відпишу. Хай б...
Я не можу це слухати. Як так можна співати?
Добрий день, ми до Марика.
Добре, що Айпі та Нетка прийшли вчасно.
Ти не хочеш, щоб тебе ображали в мережі, то і сам стався до інших з повагою.
Не гейти, висловлюй свою думку так, щоб нікого не образити.
Ок, ви праві. Загалом то я теж не хотів би, щоб хтось писав мені таке в інтернеті.
Після роз'яснень від мережуків Марек вирішив змінити свій коментар. Аня читає коментарі під своїм відео.
Непогано. Мені не подобається. Може, запишись на уроки співу. Загалом не так і погано. Мені не сподобалось. Потренуйся ще, може, наступного разу вийде краще.
Так, напевно, я мушу ще повчитися співати.
Поважай у мережі інших. Пам'ятай, що до інших треба ставитися з повагою. Висловлюй свою думку, нікого при цьому не ображаючи. Не відповідай агресію на агресію. Заходь на дабл ю дабл ю дабл ю крапка мережуки крапка орг та ставай справжнім мережуком.